Так, доброго ранку. Сьогодні в нас ранковий клуб, і ми з вами поговоримо про тему сніданок, а саме про збалансовані продукти компанії Herbalife для задоволення потреб нашого організму зранку. Мене звати Козлова Оля, мені тридцять сім років, я консультант зі збалансованого харчування, маю свій особистий результат мінус п'ятнадцять кілограм і вже більше трьох років допомагаю дівчаткам, хлопчикам знижувати вагу, набирати вагу, покращувати самопочуття. І основою нашого з вами отримання результату є саме програма «Збалансований сніданок». Отак от мій результат від півтора кілограма за три дня з тренером по харчуванню до п'ятнадцяти кілограм мінуси, і вже більше чотирьох років я його утримую. Як кажуть, роки йдуть, але організм навпаки, відчуваю, стає молодшим, тому що насичаю його корисним. Що таке збалансований сніданок? Це в першу чергу сніданок, який задовольняє потреби нашого організму. У нас є ціла тема вечірнього клубу, яка називається «Збалансований сніданок». Ми розбираємо потреби організму досить-досить детально, тому я не буду зупинятися на них, ми їх розглянемо з вами, або вже розглянули, ви були з нами. А сьогодні ми поговоримо про програму збалансованого сніданку від компанії Herbalife. Це рослинний напій алоє, трав'яний концентрат або чайок, як ми його ще називаємо, і протеїновий коктейль Формула один. Що робить сніданок? Як кожен день ми з вами працюємо, їмо, живемо, а вночі працює наш організм, працюють наші клітини, вони очищають нас, структурують всю пам'ять за день, всю інформацію, та, ну, багато різних функцій виконують вночі і відновлюють нас. Ми прокидаємося, в нас є нальот на зубках, і в нас може бути неприємний смак, нальот на язику. Звідки це все береться? Ми ж не їли ночі, да? Ми спали. Це все йде з нашого кишечника, да? Кишечник не повністю очищився. І перше, що ми робимо, ми йдемо чистити зубки, да? Щоб відчути свіжість. Отак і потрібно очистити свій кишечник, відновити його і відновити водний баланс, тому що клітини працювали, вони втомилися, вони хочуть пити, вони хочуть енергії. Тому ми спочатку даємо очищення і відновлюємо водний баланс. Потім нам потрібно розпалити свій метаболізм. Дуже часто, коли людина прокидається, вона відчуває ще втому, сонливість, якусь трошечки апатію. Саме тому потрібно підвищити енергію, прискорити обмін речовин і підготувати кожну клітиночку, розбудити її після ночі для того, щоб вона почала засвоювати корисні речовини. І далі в нас іде саме живлення. Це те, що дає поживні речовини в ідеальному балансі, вітаміни, мінерали, жири, білки, клітчатку, вуглеводи. Все це має міститися в нашому сніданку, все це має бути в легкій та доступній формі. Саме ці потреби задовольняє сніданок від компанії Herbalife. Рослинний концентрат алоє віра очищає нас, наш кишково-шлунковий тракт, загоює ранки, знімає запалення, тому що містить порошок ромашки, покращує травлення, позбавляє дискомфорту, печії та болю. В цьому рослинному концентраті сто біологічно активних речовин, сімдесят п'ять з яких для травлення. Алоє – це концентрат і ізолят із рослини алоє віра, яка проростає в Мексиці. Детально ми цей продукт також розглядаємо з вами на школі по продукту. Наступне, для того, щоб розбудити наш організм, да, тонізувати його, дати живлення, це в нас іде трав'яний концентрат. Він очищає організм, це такий жиросміттєспалювач, прискорює метаболізм, збільшує витрати калорій, розщепляє жир на енергію та воду, це нам потрібно для зниження ваги, зміцнює імунітет, тому що містить велику кількість антиоксидантів. І це альтернатива каві, газованим напоям, чому він нам дає енергію. Всі чаї в своєму складі містять кофеїн. І у складі нашого трав'яного концентрату містяться ізоляти, тобто витяжки корисних речовин зеленого чаю, оранж-піко, мальви, кардамону, суданської троянди і є з лимонним смаком, з лимонною кірочкою. Трав'яний концентрат дає нам бодрість, дає енергію і заряд цієї енергії ми можемо використовувати протягом дня. Наступне – це живлення. Да? Ну, без живлення машина не їде, саме тому вчіться заправляти свою саму дорогу машину. Наше тіло – це наша машина на все життя. Ми її не зможемо змінити, не зможемо оновити. Єдине, ми можемо її правильно заправляти і годувати. І саме сніданок, саме порція коктейлю дає нам ту необхідну кількість поживних речовин, це десять від, грам білка, це клітчатка, це жири омега три, омега шість, і це вітаміни і мінерали, двадцять один вітамін і мінерал в складі. Для того, щоб з'їсти всі ті Поживні речовини, які є в порції коктейля в сто кілокалоріях, нам потрібно з'їсти отакий перелік їжі. І це саме про вітаміни і мінерали. І це буде складати дві тисячі триста сорок п'ять кілокалорій. Коктейль дозволяє нам отримати цю всю поживну кі-, е, концентрацію, да, е, всього-навсього при сто кілокалоріях. Чому? Тому що якщо ми обираємо ізолят, якщо ми обираємо концентрат, якщо ми обираємо саме корисне, у нас є можливість, що не споживати баластні речовини, не споживати некорисне, те, що йде разом зі звичайною їжею. А, і таким чином ми з вами можемо дотримуватися свого кілокалоражу, при цьому насищаючи свій організм. Чому? Тому що ми складаємося з клітин. І головне ж, не щоб наш шлунок не бурчав, як всі звикли, голодний шлунок бурчить, в животі бурчить, з'їж щось, з'їж щось. А, да, перекуси бутербродиком, перекуси, е, булочкою, на, пожуй печеньку. Е, і в результаті що виходить? Що наша клітина недополучає поживних речовин. Є код клітини. Кожного дня клітина потребує визначеної кількості білків, жирів, вуглеводів, вітамінів, мінералів, клітчатки і фітонутрієнтів. Все це залежить від чого? Від вашого зросту, від вашої ваги, да, від вашого віку, ну, від стартових параметрів. І, е, але е, кожного дня должно бути сто чотирнадцять поживних речовин. Різна тільки їхня кількість. Якщо недостатньо білка в раціоні, значить, що е, клітина недополучила будівельний матеріал, і ваш домик буде такий, як ото в трьох поросят. В одного буде, да, шалашик, <laughs> який вітром здуло. Чому? Тому що не вихват... не вистачило будівельного матеріалу. А в того, в кого був міцний дом, да, вистачило і цемента, і цегли, і всього він побудував міцний дом, міцний, міцне тіло. А от було достатньо цього будівельного матеріалу. Саме тому кожного разу, коли ви щось їсте, ви задумуєтеся, чи дає це будівельний матеріал моєму організму. Якщо ні, то що я потрібно, потрібно ще мені з'їсти, щоб отримати цей будівельний матеріал? Тому що калорії з споживанням їжі ми отримуємо. Ну і основний висновок – людина те, що вона їсть. От чим ви насищаєте свій організм, так ви будете виглядати, так ви будете себе почувати. Це вже е, доказано, да? Це вже не теорема, це вже доказано, це вже аксіома, і ми маємо це враховувати. І у компанії Herbalife є досить багато програм харчування, Кожну з них ми розглядаємо на Академію успіху. Це курс по освоєнню навиків консультанта для себе, для своєї сім'ї, в першу чергу. Ну і також, якщо кому цікаво, для освоєння навиків консультанта, щоб освоїти нову професію, нову можливість додаткових доходів чи основних доходів, в кожного свої потреби. І от програма «Сніданок», вона стоїть в основі всього. Якщо немає сніданку, то навіть якщо ми до програми сніданку додамо програму підтримки серцево-судинної системи, чи опорно-рухового апарату, чи жіночу, чоловічу програму, без програми сніданку результату не буде. Тому що якщо ми не очистимо, не тонізуємо, не нагодуємо свій організм, то результат споживання вітамінів не буде таким яскравим, як ми хочемо. Програма сніданку є в трьох варіантах. Перший варіант – це базова програма, про яку я вам розповіла. Це алоє, трав'яний концентрат і коктейльчик. Другий варіант – це розширена програма. Туди входить протеїновий коктейль, так само чай, ало, алоє і додаткова протеїнова суміш Формула три. В покращену програму ще входить вівсяно-яблучний напій. Зараз коротко про ці продукти, тому що ми їх вже детально розглядали. Протеїнова суміш – це е, така важлива складова програми зниження ваги, підтримки м'язової маси. Е, і білок обов'язково нам потрібен, він дає додаткову ситість, він допомагає підтяжки шкіри, щоб вона не обвисала. І саме протеїнова суміш – це джерело повноцінного білка. Це соєвий білок і сивороточний білок. А соєвий білок допомагає нам знизити рівень холестерину в крові, а сивороточний білок допомагає покращити роботу головного мозку, підвищує настрій, зменшує стрес і дає додаткове насичення нашим, нашому <laughs> організму. І також міститься в протеїновій суміші додатково кремній. Саме кремній підвищує пружність шкіри, зміцнює наші нігті, волосся, стіночки судин. За рахунок цього уповільнюється процес старіння. При цьому в одній порції протеїнової суміші мінімальна кількість жиру, вуглеводів і калорій. А ми отримуємо повноцінних п'ять грам білка. Кожному з вас консультант допоможе розрахувати, скільки білка, скільки ложечок протеїнової суміші потрібно додавати в коктейль, в ранковий, вечірній чи ще протягом дня. Це все допомагає зробити консультант, щоб ви отримали максимально якісний результат.
І вівсяно-яблучний напій. Ну, це мій улюблений напій, особливо в період холодів, коли в нас недостатня кількість харчових волокон. Чому? Тому що в одній порції вівсяно-яблучного напою міститься п'ять грам харчових волокон. Овочі і фрукти – це вже зовсім не ті взимку, да? І харчових волокон ми не доїдаємо, саме тому при п'ятнадцяти кілокалоріях ми можемо отримати саме збалансований склад, тому що в вівсяно-яблучному містяться і розчинні, і нерозчинні харчові волокна, саме у правильному співвідношенні, яке рекомендують дієтологи. Чому? Тому що якщо ми, наприклад, беремо висівки, висівки – це повністю нерозчинні харчові волокна, які забивають наш кишечник і при недостатній кількості води вони погіршують роботу нашого кишечника і негативно впливають на мікрофлору кишечника. Якщо ж ми їмо багато, навпаки, розчинних харчових волокон, то в нас може розвиватися, ну, не досить корисна мікрофлора в кишечнику, і це може призводити до послаблень. Саме вівсяно-яблучний допомагає відрегулювати ці потреби, нагодувати нашу мікрофлору кишечника, правильно її очистити, тому що в складі є оце правильне співвідношення, і складається вона з харчових волокон вівса, яблука, кукурузи, цитрусу, сої та цикорію. Тобто це природній компонент, який допомагає нашому організму отримувати класні результати. І яку програму обирати вам? Базову, розширену, покращену, да, чи, можливо, починати з тестової, це вже робите ви самі вибір, вам в цьому допоможе ваш консультант. А зараз ми перейдемо з дівчатками до обговорення питань. В кого з'являються питання, ну, і він дивиться нас в записі, ви можете писати їх тому, хто вам дав цей запис.